Вітаю глядачів свого каналу, а також підписників на каналі Ворожіння Таро. Сьогодні давайте розглянемо питання, які події, важливі для нас події, будуть відбуватися на фронті у січні місяці. Які важливі події будуть відбуватись на фронті у січні місяці? А, Пропоную поділити напрямки, де зараз іде війна. Донецький напрямок, там дуже, дуже тяжкі бої йдуть в Бахмуті, в Авдіївці, Запорізький напрямок, Херсон, лівий берег ще не окупований, а також, також Луганськ. А, так, ну що ж, основною подією буде здобуття, здобуття якогось опиту, можливо, використання опиту того, який був в минулі місяці, опиту, який, з яким, яким поділяться з нами країни-союзники, країни-партнери. Так що місяць буде використання опиту. Так, дивимося Донецький напрямок. На Донецькому напрямку наші солдати будуть із великим натхненням йти в бій, так як, ну, я думаю, там буде в них всього достатньо, і мотивації насамперед, і озброєння, і підтримки. Вони там будуть, бачите, <laughs> йти вперед, йти вперед, рвати москалів. Готовиться до великого, до великої деокупації, до великого повернення. Давайте детальніше розглянемо Бахмут, саму гарячу точку. Саму гарячу точку війни, що буде в Бахмуті. Ой, в Бахмуті буде нашим тяжкувато, нашим солдатам. А, туди буде дуже багато надаватися різного а, постачання зброї, припасів. А, на жаль, якісь я бачу там не сильно, не сильно хороші для нашого З С У моменти, не сильно хороші. Можливо, якісь обманні маневри будуть зі сторони керівництва.
А, але, але наші хлопці молодці, вони своєю роботою, а, своєю наполегливістю будуть добиватися, будуть бити ворога. І навіть буде даже вкладений якийсь союз. Е, Союз іменно на рівні держави. Е, Якісь, якісь договора будуть на рівні держави, навіть даже не держави, а навіть, може, якогось світу. М, Світовий союз, можливо, з якимись е, міжнародними організаціями, що призведе, о, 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 отлічні карти випали, що призведе до м, повної, е, м, а, як, по, повне, чим да- повного відведення російських військ чим далі від Бахмута. Це буде дуже, а, як сказати, дуже важлива подія е, в історії, в ході війни, в історії війни. Це буде дуже важливі події проходить. Так, хочеться мені ще подивитися, де наша карта на Авдіївку. А, на Авдіївському напрямку, що буде робитися. Бо Бахмут мене, ну, знаєте, е, ітог порадував. Звісно, там будуть свої а, нюанси. Ну, в ітозі непогані карти там випали. Так, дивіться, в Авдіївському напрямку я вже бачу, що там все прекрасно. Е, Сила, дивіться, сила росіян буде скута. А, через те, що в них не буде достатньо а, мотивації, достатньо сили, як військової, як людей у військовій силі, так і е, зброї, так підтримки держави. М, І в них дуже сильно, ну, мені карта це каже, що в них дуже сильно багато алкоголя, вони дуже сильно п'ють. О. І дивіться, визволення в Авдіївському напрямку теж будуть проходити, народ буде радуватися, і це буде ще одна перемога в нашу, в нашу копілочку, <laughs> як то кажуть, в копілочку наших перемог. А, так, Запорізький напрямок. В Запорізькому напрямку назрівають дуже е, цікаві, дуже цікаві події. Причому вони ось-ось-ось, ми їх уже будемо спостерігати. Давайте подивимося, які там події. І це іменно військові, ті, що на фронті будуть. А, події дуже судьбоносні, які, опять же ж таки, мінятимуть хід війни. Угу.
Хід війни. Причому в Запоріжжі скільки, в Запорізькому напрямку запорізьких військових скільки озброєння, що вони без особливого, знаєте, як то сказати, без особливого е, напряга, без особливого кіпіша от, е, підуть вперед, підуть в наступ, росіяни будуть відходити, а, а наша, <laughs> наші військові будуть гордитися і дивитися тільки, і ми будемо на них дивитися, які вони молодці, як вони справно борються з ворогом. Як вони з фанатизмом будуть відживати наші території. Так що я надіюся, що в січні місяці Запорізький напрямок нас порадує новими визволеннями, новими деокупаціями і поверненням територій до України. Отлично. Так, тепер, що у нас там? Хер... Херсонський, да, був напрямок? Чи, а, Луганський, да? А, так. Дивимося. Тут щось у наших солдат в Херсоні не сильно, не сильно буде клеїтися в січні. Вони вроді би і воюють, ну вони, в них не буде гарячих, гарячих подій, гарячих бистрих молнієносних визволень, таких це було. Це все тільки в планах. Все тільки в планах іде. Так, і Луганськ дивимось. У Луганську тут треба бути обережним, щоб ніхто, особливо керівництво, щоб не, не було там зрадників, Д Р Г не було. Яка там буде обстановка на фронті? Будуть йти важкі бої, але з, з перемогою наших військових, так як опять-таки, о, там щось в Луганську буде таке, що не зможуть москалі озброєння отримувати. Не зможуть отримувати озброєння, будуть заключені якісь такі, можливо, якісь угоди будуть зроблені, які призведуть до того, що наш, наші, рос... наші українські війська підуть вперед і визволять деякі території, що буде дуже радувати наших людей. Последню карточку. О, бачите, опять-таки будемо святкувати. Будемо святкувати перемоги і повернення територій до України. А, ну, якось так вийшло. Будемо дивитися, що з цього відіграється, що не відіграється. А, дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо вас цікавлять які питання, пишіть їх в коментарях, будемо розглядати. До нових зустрічей!